Ямпільська громада до двадцять четвертого року жила стабільно, ми не обстрілювалися, це лихо нас обходило. Але у двадцять четвертому році почалися перші прильоти, перші руйнування, і особливо масовано ці прильоти були у, наприкінці серпня. Тому е, після цих прильотів п'ятого вересня е, Ямпільська селищна рада подала клопотання на обласну військову адміністрацію. Е, військова адміністрація розглянула це питання на Раді, на Раді безпеки і оборони.
чотирнадцятого жовтня Міністерство реінтеграції окупованих територій опублікувало зміни до наказу, яким Ямпільська громада віднесена до зони можливих бойових дій.
Е, крім того, вони наближеної до бойових дій. Є наказ Міністерства реінтеграції і м, буквально він оприлюднений на минулому тижні, але вступає в дію з двадцятого серпня.
За словами селищної голови, в результаті російських ударів в громаді троє людей загинули, є руйнування цивільної та енергетичної інфраструктури.
Тижні масованих щоденних обстрілів зазнали, зазнала громада значних руйнувань. Це сто дев'яносто п'ять зруйн-, пошкоджених і зруйнованих будинків. Це комунальні заклади. Це одна школа повністю зруйнована, дві зазнали руйнувань значних. Є музична школа, яка теж зазнала значних руйнувань. Є інші установи, це і бізнес постраждав, і критична інфраструктура. А загалом понад чотириста осіб – це ті люди, чиї будинки зазнали руйнувань. Крім того, внаслідок цих масованих обстрілів у нашій громаді є загиблі, цивільне населення, троє осіб і вісімнадцять поранених. Із цих вісімнадцяти поранених двоє були важко поранені, але сьогодні їх стан стабільний і загрози життю немає.
Лікарню, яка була пошкоджена під час однієї з атак на початку вересня, зберегли в громаді. В ній змінився керівник, каже Ольга Губар. Зараз селищна рада шукає лікарів на вакантні посади.
Ну, скажу так, на часі Ямпільська лікарня працює в штатному режимі на повний робочий день. Лікарі ведуть прийом, всі бажаючі можуть отримати той пакет послуг, який у нас задекларовано. Але в зв'язку з безпековою ситуацією, то, понятно, звісно, всі спускаються у найпростіше укриття, яке обладнано у нас у лікарні. І так, дійсно, після ем, обстрілу енергетичної інфраструктури наша лікарня м, теж постраждала. Вибуховою хвилею було пошкоджено сто сорок вікон, але е, ми спрацювали швиденько з комунальними закладами і з Де Ес Ен Ес, е, поки що тимчасово е, вікна залатали, це О С Б, плівка, але вже виділили разом з депутатами на сесії селищної ради кошти і замовили склопакети для того, щоб утеплитися до зими. Лікарня зараз опалюється, в лікарні тепло, тому все населення і наше, і сусідніх громад може приходити і отримувати послуги.
За словами заступниці селищної голови Оксани Скворцової, рішення про присвоєння громаді статусу зони можливих бойових дій дозволить людям, які виїхали за її межі, отримувати допомогу від держави.
Після підписання наказу і прийняття Ямпільської громади внесли Ямпільську громаду до зони можливих бойових дій, тому зараз наші мешканці, які виїхали за межі громади, можуть звертатися до відділів соціального захисту той території, де вони перебувають, і оформлювати статус В П О. Що стосується виплат для людей, які отримали цей статус, відповідно по постанов, наказів є зміни, постійно діючі зміни, які вираховують цих людей, які потребують фінансової допомоги і отримують дві тисячі на дорослого і три тисячі на дитину, але це залежить від доходів тієї родини, яка переїхала в іншу громаду. Ті люди, які залишилися на території громади, продовжують жити своїм життям. Ми, як Ямпільська селищна рада і органи місцевого самоврядування, працюємо з обласним управлінням соціального захисту, отримуємо гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, гігієнічних наборів, наборів для дітей. І тим мешканцям, які залишилися на нашій території, ми видаємо в натуральній формі таку допомогу. Можна сказати, що для мешканців, які залишилися в, пред... в межах громади, змін не відбувається. Даже для фізичних особ підприємців, для ФОПів також змін немає, бо е, по постановам звільняються від податків ті, тільки ті підприємці, які знаходяться в зонах активних бойових дій.
За інформацією Міністерства з питань реінтеграції окупованих територій, дев'ять з десяти громад Шосткинського району нині мають статус зони можливих бойових дій. Загалом громад з таким статусом в області двадцять три. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.